Доброго раночку, діти! Тема сьогодні у нас праця людей навесні. Дітки, яка зараз пора року? Так, вірно, весна. Весна приносить не лише пробудження природи від зимового сну, але й весняні турботи. Уважно розгляньте картинки та подивіться, що саме роблять люди навесні. Що роблять дітки? Що робить мама? А що робить тато? Поміркуйте, чим зайняті навесні люди? У саду, на городі, а також на полі. Люди розуміють, що весна рік годує. Вони намагаються не пропустити жодного дня, пророщують насіння, а також готують ґрунт до посіву, сіють овес, ячмінь, просо. На городах скоро вже наприкінці квітня будуть сіяти кріп, цибулю, моркву, петрушку. Пізніше саджають картоплю, помідори та інші овочі. На полях ще восені висіяли жито та пшеницю. І тепер піднімається та зеленіє озимина, ніби смарагдовий оксамит. Їжджають трактористи у поле, орють землю. Машина-сіялка розсипає золоті зерна пшениці. Діють люди, вони чекають гарного врожаю. Так, він обов'язково буде, як старанно працюють люди навесні. Давайте послухаємо віршик, дітки. Навесні усі працюють. Всі працюють навесні, зрозуміло це мені. Клумбу старанно копають, ні квіти висівають. В садках та скверах села скрізь гребуть торічне листя. Весни гарячу днину, вишні, клени та калину, сливи, яблуньки саджають і ретельно поливають, щоб дорослих та малят панував усюди лад. Малята, обов'язково цієї весни посадіть якусь рослинку або деревце. Вони завжди будуть тішити вас, будуть рости разом з вами. Дякую за увагу, дітки. Будьте здорові! Все буде добре. Побачимось з вами вже завтра. До побачення!